За піаніно Бен Абдеррахман, власник невеликого тризіркового готелю в центрі Брюсселя. У минулому він іммігрант з Марокко. Під музику Бетховена та Моцарта він влаштовує безплатні сніданки та обіди для біженців із Близького Сходу. Сам роздає їжу.
Yeah, but I worked hard. I succeed. Well, I would like to tell about success.
Я тяжко працював, щоб досягти успіху, але що таке успіх для мусульманина?
Success in Islam is not accounting, not money.
Це не гроші як такі, це те, що ви з ними робите.
Success in Islam is confirmation about to finality.
Якщо ви подивитеся довкола, то побачите, є люди, яким просто немає що їсти, і ви маєте їм допомогти.
What are you going to do with that? Exactly, and do that. I mean, look left and right and see people that have nothing to eat, to help you. Do that.
Бельгійські економісти прогнозують, що мігранти можуть принести користь європейській економіці. Головне – дати їм якомога швидше дозволи на роботу.
Я особисто не вірю в такі оптимістичні прогнози.
I mean, I don't think so. <clears throat> Why you have to do make disaster, make economy go down?
Навіщо ви маєте допускати війну, щоб потім розповідати, що іммігранти допоможуть економіці відродитися?
No way. You can do it different way. I told you, no problem is not economy, humanity.
Проблема не в економіці, проблема в людяності.
You understand?
З півсотні номерів у готелі 5-7 щодоби займають родини шукачів притулку. Тут вони можуть виспатись і прийняти душ. 17-річна Шейна з Афганістану разом зі своєю сім'єю проїхала 12 країн. Вони довго поневірялися Іраном та Туреччиною, їхали і кіньми, і потягами, і хиткими човнами.
Then he said me, go to the camp.
На цих дорогах загубився її 13-річний брат.
It means Surkh.
Досі невідомо, що саме сталося з хлопцем.
Yeah, I go to this place. This place I relax it in here. Yeah, 3 months.
3 місяці я не мала змоги поспати на ліжку ні вдень, ні вночі.
3 months I did not sleep. No day, no night.
Це друга ніч, що я можу нормально відпочити.
Just two nights I sleep this here. This is very good for me.
У готелі з розкішними інтер'єрами в стилі Людовика XV сьогодні збирають теплі речі для мігрантів.
She came with some clothes, some clothing, give it to the migrant to help.
От місцева жінка принесла одяг, тут светр, пуловер.
And she said, thanks what you're doing.
Це те, що я називаю солідарністю.
And this was why I call it solidarity.
Щодня о 5 ранку Бен Абдеррахман відвозить біженців на північний вокзал Брюсселя. Поруч з ним розташовується міграційний офіс. Пізно ввечері він їде туди ж у пошуках родин чи чоловіків-одинаків, щоб запросити їх на кілька днів до свого готелю. Там він знайшов 25-річного Насіра з афганської провінції Логар. Вона багато разів ставала театром бойових дій. Мати й сестра Насіра залишилися в Афганістані.
She
No, it's Ситуація в Лугарі знову погана.
No lights, no water supply.
Немає електроенергії, немає води.
Бен Абдеррахман розраджує своїх гостей, як вміє, радить побільше гуляти Брюсселем. Сам зізнається, що за 2 місяці роботи в такому режимі втомився. Мігрантів у своєму готелі він залишає на кілька днів. Потім вони опиняються хто де. Хтось має місце в гуртожитку, когось по квоті відправляють в іншу країну, хтось ночує на вулиці.
And they are away from their families. Why? Why war? You have to be honest.
Чому ці хлопці мають кидати свої родини?
You have to be sincere.
Вони не знають мов, європейської культури.
Why this war they destroy the infrastructures, hospitals, schools, everything, and people, their life from that?
Що їх тут чекає? Навіщо ці війни? Як їм можна допомогти? Війна знищила дороги, лікарні. Це тотальна катастрофа.
This is not help.
Навіщо все це?
This is destruction completely. It's not good.
Тягар щоденної допомоги біженцям у Бельгії ліг на Червоний Хрест, волонтерів та таких відчайдухів, як Бен Абдеррахман. Кожен допомагає як може. Приміром, місцеві пекарні віддають біженцям безкоштовно вчорашній хліб. Жанна Безп'ятчук, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода з Брюсселя.